Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, рушники. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Такий великий, гро, е, великий е, рушник. Так, рушник для рук, спальний, банний, великий рушник. Для рук, для ніг, великий спальний, банний. Так, це у нас кухонне. Так. Це в нас теж кухонний, кухонний маленький. Це великий у нас банний. Також великий для бані, ванної кімнати, для рук, для ніг. Великий банний. Так, ще. Великий банний. Ще. Для кухні. Для кухні. Для рук, для ніг. Ванну кімнату. Це кухонний такий маленький, ще кухонний маленький. Кухонний маленький рушничок з качечкою. Так, для рук, для ніг. Кухонний. Для рук, для ніг великий такий банний. Ще великий банний рушник. Для рук, для ніг великий банний, банний рушник. Великий такий, як покривало. Для рук, для ніг. Для кухні. Для рук, для ніг фірма Adidas. Для рук, для ніг. Пляжний такий подовжений. Для рук, для ніг кухонний. Як покривало великий. Для рук, для ніг. Для кухні. Так, ще. Ще великий. Банний. Великий банний рушник. Так, великий банний. Це у нас теж для бані, для рук, для ніг.
Для рук, для ніг, для рук, для ніг. Для рук, для ніг і лиця. Для рук, для ніг і лиця. Як то кажуть, можна одне все, як і у чоловіків один гель для всього. І для бороди, і для лиця, і для тіла. Так само в цьому рушнику. Так. Для рук, для ніг. Ще. Великі банни. Так, це в нас для рук, для ніг або для лиця. Для рук, для ніг, для лиця і кухонне. Велике банне, ще банне. Кухонне полотенце. Ще кухонне полотенце. Ще. Продовжуємо. Так, для ванної кімнати. Для рук, для ніг і для кухні. Ще. Для рук, для ніг. Ось таке банне. Для кухні. Ще для рук, для ніг. Банне. Велике. Ще. Шальки. Класне. Флісове для песиків. Ще. Велике. Кухонне. Для рук, для ніг. Розпаковка без купюр. Повністю відкриваємо, дивимося. Так. Рушник, ще рушник.
Для рук, для ніг. Пляжне, велике таке, щоб можна було лежати. Для рук, для ніг. Ось таке велике в виді коників, як покривало. Хорс. Для рук, для ніг. Ось таке велике пляжне. Ще банне велике. Банне пляжне. Для кухні. Комплект їх два. Ще для кухні. Ще. Дивимося. Так, кухонне. Ще. Велике таке. Ауді, класне. Ще класне. Гарне. Так. Полотенць, полотенець дуже багато, собівартість відповідно, відповідно невисока. Наповнення гарне. Для рук, для ніг. Банне. Для рук, для ніг, для рук, для ніг. Для рук, для ніг. Кухонне. Для ванної кімнати. На кухню. Ще на кухню. Ще на кухню. Так. Для рук, для ніг або для лиця. На кухню. Ще. І банне. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.